В цьому випуску команда Усика назвала дату наступного поєдинку українця. Фундора знищив Букера у Лас-Вегасі, успішно захистивши два пояси. «Тепер я не вірю, що зможу захистити титул в Україні». Гірке зізнання Усика. Легендарний Джордж Форман пішов з життя у віці 76 років. Цей рекорд досі ніхто не побив. Реакція зірок боксу на смерть легенди. «Тебе переміг старий, ти відстій». Різка заява Леннокса Льюїса. Друзі, ви на каналі BOXLINE. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Новини про світовий та український бокс на каналі BOXLINE виходять за підтримки компанії Favbet. Олександр Усик, незважаючи на багаторазові виклики, залишається спокійним і впевненим у своїх силах. За словами його директора Сергія Лапіна, наступний бій може відбутися вже найближчим часом, а можливий тренувальний табір в Ріяді додасть переваг для підготовки до поєдинку. Для Олександра немає значення, з ким він буде битися далі. Він такий боксер, який може вийти в ринг, оцінити суперника і виконати свою роботу. Звичайно, у Дюбуа та Паркера є свої індивідуальні сильні сторони, але це не стане проблемою для чемпіона. Якщо його високоповажність Туркі Аль-Шейх та Раяд Сізон захочуть просувати і підтримати один з боїв або обидва, це буде найкращий сценарій для нас. Ми можемо провести наступний табір у Ріяді. Проведення тренувального табору в Ріяді може бути корисним для нас, тому що Олександр зможе адаптуватися до клімату і умов перед боєм, якщо бій відбудеться саме там. Бій може відбутися в липні, серпні чи вересні. Насправді все залежить від організаторів. Наша команда просто повинна знати це за 3 місяці до того, щоб ми могли розпочати тренувальний табір. Олександр здатний набагато більше, ніж люди можуть думати. Раніше багато говорили про те, що він занадто малий, і він довів, що це не так. Тепер він хоче довести, що може продовжувати. У нас є сильна команда навколо нього, команда Ready to Fight. У нас є команда, яка працює на досягнення однієї мети. Це абсолютне чемпіонство. І Олександр почувається чудово. Звичайно, це залежить від Олександра, коли він завершить кар'єру. Він отримує задоволення від того, що робить зараз. Він готовий. Олександр у хорошій формі. Він сказав, що піде на пенсію, коли втомиться від цієї гри. Але зараз він у формі і насолоджується цим. Він проведе два останні поєдинки в цьому році, але хто знає, що буде далі. Повернення Усика на ринг планується на літо чи осінь 2025 року, але остаточна дата залежить від організаторів. Чемпіон продовжує насолоджуватися своїм шляхом та відпочинком. Усик раніше говорив, що наступний бій хоче провести проти Дюбуа, і його команда готова до будь-яких варіантів.
В ніч на 23 травня відбувся захоплюючий поєдинок в першій середній вазі. На кону стояли два титули WBC та WBO. Себастьяну Фундорі знадобилося всього 4 раунди, щоб зупинити Чордейла Букера і успішно захистити свої титули на арені в Лас-Вегасі. Фундора, рекорд якого складає 24 бої, 22 перемоги, 1 програш, 1 нічия і 14 нокаутів, висота якого складає 198 сантиметрів, мав перевагу в зрості в 20 сантиметрів над Букером, рекорд якого складає 24 бої, 23 перемоги, 1 поразка і 11 нокаутів. Чемпіон контролював хід бою своїм довгим лівим джебом і використав небезпечний правий хук на початку бою. Фундора продовжував домінувати з цими ударами протягом всього поєдинку. Незважаючи на свій нижчий ріст, Букер вирішив залишатися на відстані і використовувати переміщення по рингу. Хоча Букер мав кілька моментів, він постійно програвав за кількістю ударів Фундори раунд за раундом. І не минуло багато часу, як Фундора завдав реального удару своєму супернику. В четвертому раунді лівою рукою він влучив в голову Букера, і з його носа потекла кров. Себастьян зрозумів, що завершення бою вже близько, і накинувся на Чордейла лівими аперкотами, змусивши його впасти на канвас. Букер піднявся на ноги за 30 секунд до кінця четвертого раунду, але не зміг витримати натиск Фундори і був врятований від подальшого побиття на канатах рефері. Перша середня вага є однією з найміцніших категорій у боксі, і Фундора володіє двома титулами чемпіона світу в цій вазі. Титул WBA належить Теренсу Кроуфорду, який готується до бою у вересні проти Сауля Канело Альвареса, тоді як Бахрам Муртазалієв володіє титулом IBF. Наш Сергій Богачук неодноразово заявляв, що наступний свій бій він хоче провести з росіянином Муртазалієвим і відібрати в нього пояс IBF. Але якщо бій не складеться, він хотів би вийти в ринг з Фундорою і посперечатися відразу за два пояси. Олександр Усик, володар титулів WBC, WBA, WBO та IBO у надважкій вазі, не стримує емоцій і, схоже, залишив усі надії на повернення поєдинку в рідній Україні. Після багатьох розмов про те, як він мріє вийти в ринг у себе вдома і показати світу свою майстерність на батьківщині, сьогодні Усик здається розчарований і змушений відмовитись від цієї ідеї. Тепер я думаю, що це неможливо. Росія воює з Україною, ракети падають на землю. Це просто жах. Моя дочка, якій 14 років, дзвонить мені, говорить: «Тату, ця ніч була жахливою. Вона не може зрозуміти, чому це відбувається. І як я можу їй пояснити? Моя сім'я може жити в бомбосховищі, у мене воно є. Вона мені каже: тату, сьогодні я йду в бомбосховище, Боже, я боюся. Я їй сказав: слухай, не хвилюйся, будь ласка, завтра я приїду додому. Слухайте, я думаю, що це велика проблема.
Всі ці події змусили чемпіона серйозно задуматися над тим, що відбувається в його житті. І схоже, що дійсно українському вболівальнику ще не скоро побачити бої такого масштабу наживо. Раніше Олександр неодноразово заявляв, що планує завершити свою кар'єру після двох останніх боїв. Цей період має стати підсумком його спортивної кар'єри. Ці роздуми чемпіона не можуть залишити байдужими шанувальників, адже Усик, як і кожен українець, живе в реаліях, де кожен день – це боротьба. І навіть найвищі спортивні досягнення не можуть змусити забути про жахливу реальність війни з нелюдами, які вторглись в нашу країну. У віці 76 років помер легендарний боксер і бізнесмен Джордж Форман. Про його смерть в соціальних мережах оголосила родина, зазначивши, що він пішов з життя в оточенні близьких. Рідні не захотіли повідомляти причини смерті. Відомо тільки те, що Джорджа госпіталізували і лікарям не вдалося його врятувати. Рідні вшанували його пам'ять, повідомивши про це в інстаграмі Джо. Наші серця розбиті, з глибокою скорботою повідомляємо про смерть нашого улюбленого Джорджа Едварда Формана старшого, який мирно пішов 21 березня 2025 року в оточенні близьких людей. Благочестивий проповідник, відданий чоловік, люблячий батько та гордий прадід. Він прожив життя, позначене непохитною вірою, покорою та метою. Гуманітар, олімпійський та дворазовий чемпіон світу у суперважкій вазі. Його глибоко поважали. Сильна, добра людина, людина дисципліни, захисник своєї спадщини, який невтомно бореться за збереження свого доброго імені для своєї родини. Ми просимо про приватність, адже ми шануємо надзвичайне життя людини, яку ми були благословенні називати своїм. У боксерському ринзі Форман дворазовий чемпіон світу у надважкій вазі, який завоював титули з різницею майже у 20 років. Він здобув 76 перемог, як і вік, до якого він прожив. З цих перемог лише 8 не закінчилося нокаутом. Він брав участь у, ймовірно, найвідомішому боксерському поєдинку в історії – «Гуркіт в джунглях» 1974 року в Африці проти Мухаммеда Алі, який його переміг. Але великий Джордж, який помер у п'ятницю у віці 76 років, зовсім не був просто хорошим боксером. Неймовірно, але він заробив набагато більше грошей поза рингом, продаючи пристосування для грилю. Все, що йому потрібно було зробити, це озвучити один із найзапам'ятовуваніших рекламних слоганів усіх часів. Рекламуючи гриль як пристрій, що вибиває жир, він заробив приголомшливі 200 мільйонів доларів на George Foreman Grill – електронному грилі, який можна було використовувати в приміщенні. Завдяки своїй харизмі та знаменитій усмішці він почав заробляти майже 5 мільйонів доларів щомісяця, продаючи свій гриль та інші побутові прилади на телебаченні. Непогано, як для колишнього підлітка-злочинця, який виріс у бідній родині в Техасі, де його мати настільки не мала грошей, що відправляла дітей до школи голодними. Форман входив до трійки найкращих важковаговиків усіх часів, разом із Мухаммедом Алі, який помер у 2016 році у віці 74 років.
та Джо Фрейзером, який пішов з життя в 2011 році у віці 67 років. Форман був одружений 5 разів і став батьком 10 дітей, 5 синів, яких усіх назвав Джорджем, щоб не забути їхніх імен, як він сам жартував, і 5 дочок. Крім того, він усиновив ще двох доньок. Багато зірок боксу відреагували на смерть Джорджа. Один з них – відомий британський промоутер Френк Воррен. Він сказав: «Джордж Форман – одне з культових імен надважкої ваги усього боксу. Феноменальний панчер, робив це на всіх рівнях. Я пам'ятаю, як одного разу він приїхав до нас, і ми приймали його. Також там був Мухаммед Алі та Джо Фрейзер. І не було секретом, що Джо Фрейзер не любив перебувати в компанії Мухаммеда Алі. Форман був гелем і клеєм, який тримав їх разом. Він дуже метушився навколо Мухаммеда, який на той момент страждав від хвороби Паркінсона. І ви могли бачити справжню любов і прихильність до нього. Як Джордж піклувався про нього всіма можливими способами. Він був просто великою людиною і великим бійцем. Він брав участь не лише у великих боксерських поєдинках, але й у знакових моментах світового спорту ХХ століття». Колега Формана по цеху і його близький друг Майк Тайсон також не залишився осторонь цієї жахливої події. В своїй мережі X він опублікував фото з надписом «Співчуття родині Джорджа Формана. Його внесок у боксі поза ним ніколи не буде забутий». Голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх також висловив свої почуття. Він наголосив: «Сумна новина для мене та світу боксу. Сьогодні пішов з життя останній стовп боксу незабутньої епохи. Нехай його душа спочиває з миром. Великий Джордж Форман». Наш співвітчизник, колишній чемпіон світу в хевівейті, а нині мер Києва Віталій Кличко, відреагував на це, написавши пост в своєму телеграм-каналі. Не стало легендарного Джорджа Формана, людини великої волі і цілеспрямованості. У 1968-му він став олімпійським чемпіоном. У 1973-му завоював титул чемпіона світу в суперважкій вазі та через рік втратив його. За кілька років по тому пішов зі спорту та тріумфально повернувся через 10 років і знову став чемпіоном світу, найстаршим у 45 років. Цей рекорд досі не побив ніхто з боксерів супертяжів. Ми були добре знайомі з Джорджем. Він відвідував мої та Володимира поєдинки в різних країнах. Був коментатором деяких із них. Світла пам'ять великій людині, легенди не вмирають. Легендарний британський боксер Леннокс Льюїс, який є одним із найвідоміших супертяжів усіх часів, відкрив скандальні деталі своєї кар'єри, висловлюючи співчуття покійному Джорджу Форману. За словами Льюїса, він завжди вважав поєдинок з Форманом втраченим шансом і гадав, що цей бій би був програшною ситуацією, незалежно від того, як би він завершився. Боксер підкреслив, що навіть перемога над таким легендарним суперником, як Форман, була б сприйнята негативно.
Я ніколи не хотів битися з Джорджем Форманом, тому що це була просто програшна ситуація. Якщо б я його переміг, всі б казали: "Ну він переміг старого". Мене б всі зненавиділи, адже фанати Формана просто боготворили його. Тож навіть у разі моєї перемоги це виглядало б так, ніби я не заслужив слави. Якщо б переміг би він мене, всі б казали: "Тебе переміг старий, ти відстій". З глибоким сумом і повагою до спадщини Джорджа Формана, легендарного боксера, який залишив незабутній слід у світі спорту, Леннокс Льюїс відкрив важливі аспекти своєї кар'єри. Форман був не просто великим чемпіоном, а й справжньою іконою, чий вплив на бокс відчувається й до сьогодні. Пам'ять про нього, його рішучість та дух продовжують надихати нові покоління бійців. Друзі, а як ви гадаєте, яке покоління хевівейту було сильніше? Покоління Алі, Фрейзера та Формана чи Усика, Ф'юрі та Дюбуа? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!